Мати відвагу прийняти Духа. Роздуми над Словом Божим на понеділок шостого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас, ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Вже в третьому розділі Євангелія від Йоанна Ісус вчить своїх учнів, що як тільки вони відкриються на дари Святого Духа, можуть забути про спокій на цьому світі. Ось і сьогодні Він попереджає: «Із синагог виганятимуть вас, ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові». Але так має статися, бо учень не більший, ніж учитель. Однак водночас Ісус запевняє, що ніколи не залишить їх самих, бо інший утішитель прийде до них, Дух правди, що походить від Отця. Саме Він надихатиме учнів, щоб вони могли засвідчити всю правду про Ісуса. Духу Пресвятий, люблю Тебе від усієї моєї душі і прославляю Тебе. Просвітлюй мене, зміцнюй мене, керуй мною, утішай мене і веди мене. Обіцяю піддатись усьому, що зустріне мене з Твоєї волі. Обіцяю прийняти все, чого Ти бажаєш, щоб мене спіткало. Духу Пресвятий, обдаруй увесь світ і мене своїм миром. Амінь.